Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із святковим днем суботи 15 лютого 2025 року. Сьогодні, у день Стрітення Господнього, на Божественній літургії в православних храмах читається Євангеліє від Луки, глава 2, вірші з 22 по 40. И егда исполнишася дние очищения Ею по закону Моисееву, вознесоста Его во Иерусалим, поставити Его пред Господем, якоже есть писано в законе Господни, яко всяк младенец мужеско полу, разверзая ложесна, свято Господеви наречется, и еже дати жертву по реченному в законе Господни, два горличища или два птенца голубина. И се бе человек во Иерусалиме, емуже имя Симеон, и человек сей праведен и благочестив, чая утехи Израилевы, и Дух бе Свят в нем. И бе ему обещано Духом Святым не видети смерти, прежде даже не видит Христа Господня. И прииде Духом в церковь. И егда введоста родителя Отроча Иисуса сотворити има по обычаю законному о нем, и той прием Его на руку своею, и благослови Бога, и рече: «Ныне отпущаеши раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему с миром, яко видесте очи мои спасение Твое, еже еси уготовал пред лицем всех людей, свет во откровение языком и славу людей Твоих Израиля». И бе Иосиф и мати Его чудящеся о глаголемых о нем. И благослови я Симеон, и рече к Марии матери Его: «Се лежит сей на падение и на востание многим во Израили, и в знамение пререкаемо. И тебе же самой душу пройдет оружие, яко да открыются от многих сердец помышления».
И бе Анна пророчица, дщи Фануилева, от колена Асирова. Сия, замоторевши во днех мнозех, живши с мужем седмо лет от девства своего, и та вдова яко лет 84, яже не отхождаше от церкве, постом и молитвами служащи день и нощь. И та в той час, преставши, исповедашеся Господеви и глаголаше о нем всем чающим избавления во Иерусалиме. И яко скончашася вся по закону Господню, возвратишася в Галилею, во град свой Назарет. Отроча же растяше и крепляшеся духом, исполняяся премудрости, и благодать Божия бе на нем. А коли за законом Мойсея минулися дні їхнього очищення, то до Єрусалиму принесли його, щоб поставити його перед Господом, як у законі Господнім написано: «Кожне дитя чоловічої статі, що розкриває утробу, має бути посвячене Господу», і щоб жертву скласти, як у законі Господньому сказано, пару горличат або двоє голубенят. І ото був в Єрусалимі один чоловік, йому ймення Семен, людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено смерті не бачити, перше ніж побачить Христа Господнього. І Дух у храм припровадив його. І як внесли дитину Ісуса батьки, щоб за нього вчинити звичаєм законним, тоді взяв він на руки його, хвалу Богу віддав та й промовив: «Нині відпускаєш раба свого, Владико, за словом Твоїм із миром. Бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу Твого Ізраїля». І дивувалися батько його й мати тим, що про нього було розповіджене. А Семен їх поблагословив та й прорік до Марії, його матері: «Ось призначений цей багатьом на падіння і уставання в Ізраїлі, і на знак сперечання, і меч душу прошиє самій же тобі, щоб відкрились думки сердець багатьох».
Була й Анна пророчиця, дочка Фануїлова, з племені Асирового. Вона дожила до глибокої старості, живши з мужем 7 років від свого дівування, удова років 84, що не відлучалась від храму, служачи Богові вдень і вночі, постами і молитвами. І години тієї вона надійшла, Бога славила та говорила про нього всім, хто визволення Єрусалиму чекав. А як виконали за законом Господнім усе, то вернулись вони в Галілею, до міста свого Назарету. А дитина росла та зміцнялася духом, набираючись мудрості, і благодать Божа на ній пробувала. У чудове свято Стрітення Господнього бажаю всім миру, добра і Божої благодаті.